Україна визнає потребу реформування системи державних закупівель, а європейські експерти пропонують у розпорядження реформаторів свій кращий досвід. Про це говорили учасники проєкту Є С «Гармонізація систем конкуренції та державних закупівель України зі стандартами Є С». Сім робочих сесій зібрали експертів проєкту Світового банку та європейських неурядових організацій. З українського боку це були і підприємці, що мають досвід участі у тендерах на держзакупівлі, і чиновники, які переймаються організацією цих таки тендерів. Результатом спільних дискусій стала низка пропозицій щодо реформування практики тендерів в Україні. Першочерговою потребою визнано запровадження електронних та рамкових закупівель.
Всі відмічають, і ми теж розуміємо самі, що наша система державних закупівель на сьогоднішній день ще повинна розвиватися, удосконалюватися, тому що дуже багато питань виникає і неузгодженості щодо застосування окремих норм законодавства.
Цей проект покликаний сприяти позитивним змінам у сфері державних закупівель в Україні.
And I've uh, been reviewing and commenting and advising on developments to the regulations and uh, practices here, and uh, also uh, holding a number of workshops for practitioners in the public procurement field.
Наш проект став майданчиком для обміну досвідом для усіх зацікавлених у проведенні якісних і чесних тендерів. Україна, як на мене, не завжди робить правильні кроки у змінах щодо державних закупівель, але загалом стратегія реформування законодавства у сфері тендерів правильна, проте завжди є що покращувати.
And uh, I think that uh, indeed uh, the decision-making process is uh, rather uh, complex.